Так, мої хорошенькі, добрий ранок. Ранок добрий, вже 7:30, я буду вилітати на роботу. Но ранок холодний, я вам говорю, от правда холодно. Ну, я як одіваюся? Ось на мені ця кофточка, під нею майка, слава Богу, хоч майки навчилась одівати. Оділа, звісно, штани з носками без колгот. Ну, для мене одівати, по-перше, мені треба 40 пар колгот, тому що цими ноготочками я їх рву, понімаєте? Ну, це не одна я. Я як десь іду, одіваю особливо плаття. Це для мене трагедія. Я 25 пар порву. Ні, головне, коли рву вверху, то нічого страшного, плаття длинне, воно не видно. А коли така стрілка пішла, то воно ж може бути видно, правильно, мої красотки? Да, це в мене. Ну, на голові сьогодні в мене, знаєте, я заплела косичку, а тут оцей хохолок. Ну, такий попугайчик красивенький, да, такий, ну, хай торчить. Я люблю, щоб торчало. Я люблю, щоб десь щось торчало, десь щось висіло. Так що, мої хорошенькі, сьогодні дуже-дуже тепло. І треба одягатися дуже-дуже-дуже дуже тепло. Я прогріваю машину, 1 градус тепла, але дуже холодний вітер. Так що, мої ріднулечки, я вас обожнюю, цілюваю, обнімаю. І просто такого прекрасного дня вам бажаю. Так, мої хороші, я же вчора вам не розказувала за всю ж дієту. Девочки, конечно, еда очень ситна. Я вчора прийшла, ну ви знаєте, я от поїла ввечері, я лишила той борщ, борщ дуже вкусний. Борщ, і там була гречка, філейка і такі сині, як знаєте, як ікра. Я поїла, але, знаєте, це ж порція, я, напевно, привикла ввечері, прийшла, наїлася, понімаєте? А тут порція мала, і трошки мене сосало, сосало. Ну, я з'їла одне яблуко, запила водою, лягла на правий бочок і зробила баю, баюшки, баю. Спи, Світулька, щоб не їла, тому що, ну, смисл того, Света. Ні, ну одне яблуко з'їла, звісно, води багато пила. Води пила, тому що, понімаєте, воно ж сосе. Я ж привикла, що я привикла? Прийшла з роботи, набехкалась, наїлась, задерла ті ноги, включила Проню Прокоповну і спиш, правильно? А, Света, тепер включай Проню Прокоповну, не включай, а лучше лягай спати, тому що коли хочеш їсти, треба лягати спати. Ночі не просипалася, от просто як лягла, так і заснула. Так, мої хорошенькі, ну лук я должна вам, конечно, показати кожне утро. Но сьогодні таке утро холодне, 1 градус тепла, но вітер дує, я не знаю откуда. Особливо в мене вулиця, мене, ну, конечно, мому весь він мене не здує, але дівулі, лук показати должна. Ну, на голові, ви знаєте, в мене косичка, пальмочка, це таке, там дивіться, он, сороки ворони кажуть, добрий ранок. Дівчатки, костюмчик у мене від Олександрі, та потулечки від Віолетти, курточку купила <laughs> колись на сьому, жилетку год 5 чи 6 назад, але вона на мені застібається, але нема за що, тому що я ж хазяйка, петельок не маю. Одним словом, лук вам подобається. Добрий ранок, я вам сказала. Хорошого дня побажала, з правої ножки виходимо. Я сідаю в машину, тому що знаєте, задзюбла. То колись вас сказала, задзюбла. Нас в селі колись сказала, так задзюбла, так задзюбла. І таку руками тремо, тремо, да? Так, щоб ви не задзюбли такого, як Світулька зараз. Одівайтеся, шапки, курточки, шуби, ботинки, носки, що хочете. Но сьогодні дійсно холодно.
Леся, я хочу показати.
Співай.
А?
Значить, співати забралась.
Співати, співати? Ти ж артистка привоза. Надо буде і заспіваю. Да, надо було і заспіваю, я й треба заспівати. Так, мої хорошенькі. Вчора вийшло дуже-дуже багато колбаски, сьогодні вам хочу її показати на вітрині. Леся вчора таке все підняла. Ну, ми, виходить, ми очень часто, якщо ви замічаєте, ми миємо холодильники, бо некоторі можуть писати, це не холодильник. Багато хто пише, а де це воно? Це холодильник, лялечка. Ми поставимо сюди ручку, а там поддуває холодочком, ви розумієте, так? Так що, мої хорошенькі, колбаска виложена вся в холодильничку. Значить, дивіться, київська, махан, курхан, щось Костенька, добрий ранок, зайчик.
Доброе утро.
Доброе утро, моя ласточка. Рибулечка делается, все делается. Так, отакі поробили нарізочки, дивіться, по 650 гривень за кілограм. Тут і кролик з фісташкою, і уточка, і говядинка. 650 гривень за кілограм. Такої пачки десь виходить, так, дивіться, 440 грам, пожалуйста, отако воно йде. Значить так, доброе утро, доброе утро, доброе утро. Дивіться, значить так, слоєчка 750. Добре. <laughs> Уточка 700 гривень за кіло, чи 650? Що за мною таке? Так, утка 650, цей фазан в гранатовому соку 650, говядина з вишнею 650, кролик з фісташкою 650. Отака колбаска м'яско 3 в одному йде. Тут іде говядина, куріна, свинина, вона 600 гривень за кілограм. Оця вся колбаска 650, кроме говядинки, вона по 700. Так, грушка 750, 650. Мелкий сервіладик, ветчина рублена. Оті дуже вкусні палички. Костік, а ну дай баранчики мені сюди, бо я не достаю. Дивіться, оці дуже хороші баранчики, 650 гривень за кілограм. Дивіться, це йде свинка, сировя, це салямі, мелке-мелке сало. Дуже вкусно. Так, асортимент колбаски показали, дивіться, все виложено в холодильничку, холодильничок включений, подивіться, яка вся красива колбаска. Так, йдемо до холодильничка. Значить, тут і курочка в нас виходить, це ми кожне утро піднімаємо наверх, тому що погодні условия закриту банку дозволяють поставити їх зверху. Значить, дивіться, і курочка не мінялась, 700-800 гривень за 100 грам. Щучка, девочки, мальчики, не забувайте, що в нас є щучка, півлітрова баночка, 2000, вона дуже-дуже вкусна. Я вам зараз і там покажу. Потім щучка, 100 грамова баночка, 450 гривень. Ну, печеночка така 250, така баночка 900. Тунець є тільки по полкіло в собственному соку, поки того другого немає. Так, махан. Махан поки, це махан? Боже, слухай, я щось сьогодні заговарююся, щось зі мною не то. Хамон 50 грам, 250 гривень. Костік, там доставай, зайчик, покажи його, на, а ну давай. Ото і там віце достати, бо я вчора так запіхала його, знаєш, лапочка, що отакий 500 гривень.
Отакий 500.
Так, ну Леся, да, Леся, відходь тепер подальше, показуємо тут красиву нашу вітринку.
Такий 250.
Дивіться, ви знаєте, що ми раз, два, три дня получаємо обалденно вкусний товарчик. Ми його беремо небагато, ми беремо там примерно, ну, ми до круасанів сразу, круасани, колбаси, котлетки ми беремо по 300 штук, тому що вони дійсно вкусні. Ціна оцеї полочки верхньої 1000 гривень за кілограм. Круасани, котлетки, дивіться, круасанчик це камбула, круасан, ой, котлетка, це камбула з форелькою замотана. Колбаска, форель з каларою, тунець з кальмаром, правильно? Слухай, я сьогодні щось, я наче виспала, заговорюсь. Ця, як вона називається, круасанчик, це в нас іде Я знаю, що як ото вийшла на екзамені в 11 класі, щоб отримати атестат, стою і заїкаюсь. Ти розумієш? Я не так заїкалась. Зайчик, чи мене зглазили сьогодні, я не знаю. Щось я починаю заїкатися сьогодні. Слухайте, а ну взбодрись, Света. Значить так, круасець. Це йде філе гарячого копчення, в ньому замотана мідія, маслинка і сирок. Він обалденно вкусний. Значить, копчений рулетик, в ньому йде три рибки, 1400 гривень за кілограм. Тунець, кальмар і форелечка, він дуже вкусний, 1400 гривень за кілограм. Торнадо, там теж йде три види сира. Слухайте, я хочу вам, Леся, я ж це торнадо, дивись, скільки ми з ним працюємо. Я тільки, коли ми позавчора отримали товар, я перший раз його попробувала. Воно таке вкусне, і оті, як там, що там вкусне? Що? Хто? Каперси? Ну, ви мене поняли, горішки, вони такі вкусні, я вам навіть не можу, але він дійсно вкусний. Так, дивіться, у нас є мерлін 900 гривень, мерлін і ескалара 900 гривень за кілограм. Мерлін дуже-дуже вкусна, малосольна, ескалара теж. Значить, тортики є патріот, є з мідіями, ціна його 1500 за кілограм. Так, лящик у нас 500 гривень за кілограм, дунаєчка копчена, дві штучки 400 гривень, малосолка, пачка 450 гривень. Так, мої хорошенькі, зайчик, іди сюди, що ти розстроєний такий, іди сюди, лялечка моя. Костік так внимательно дивиться. Костік, я сьогодні так переживаю, значить, знаєш що? Я прийшла здавати екзамен і боюся, чи приймуть у мене, чи получу атестат, чи вижену з школи, понімаєте? Щось прямо хвилююся. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося, закритий рот, давай. Нам поки ту каву принесуть, я вам весь обзор зроблю. Зараз покажу щучку внутрі ще. Значить, дивіться, ми знаходимося в молочному корпусі, точка у нас одна, ми теж одні. Сьогодні, зайчик, у нас п'ятниця. Підеш обзор робити по привозі? Сьогодні ми з Костіком помінялися. Костік каже: "Лай, лапочка, ти торгуй, а на я піду робити обзор". Бо тому що, ви знаєте, вам теж інтересно пройтися з нами по привозі, подивитися ціни, показати себе і показати людей. Тому що, ви знаєте, кстати, зайка, я так думаю, що на привозі птичье молоко ти знайдеш, тому що ти знаєш, що є? Потім Костік вам покаже птичье молоко даже. Ми вас обіймаємо, цілюємо. Саме головне замовлення на Viber 098 493 07 76. Робили відеречок, відеречко це стоїть 500 гривень за баночку. Хоча можна підняти, тому що риба дійсно подорожала, малосолка у нас, дивіться, малосолочка 900 гривень за кілограм. Є і форелечка, є сьомочка. Ви знаєте, що малосолку ми мотаємо такими кусочками. Ми поки з Лесею прийшли, то Танюшка з Костиком все намотали, понімаєте? Молодці. Дивіться, намотано, нарізано, все вже готове. Так, я 900 гривень за кілограм і 500 гривень відеречко. Значить, дівчатки, мої мальчики, я вам хочу показати оцю щучку, що я вам казала. Значить, дивіться, пол-літрова банка 2000, запомните раз і навсегда. У нас зараз іде, знаєте, зараз температура тіла у нас всегда падає, ну, погоди падає, да? І, допустим, резко сонце, резко холодно. Но я хочу вам сказати, що ви знаєте, що по вітамінозу щучка рівняється до чорної ікри, по вітамінозу. Вона сама полезна, особливо зараз ці перепади щучку взагалі рекомендують даже їсти врачі. Я вам це кажу, як воно є. Дивилась, от диви, от вона, я тако перевернула, да? Диви. Іди до мене. Я перевернула, в мене рука труситься. Дивіться, вона йде мало-мало сольна, середній посол, вона дуже вкусна. Значить, дивіться, оця баночка стоїть 2000. Но в нас ще є 100-грамова баночка, вона теж густа. Той раз була жидковата, цей раз густа, 450 гривень. Я ж кажу, вже Костік сам пішов за кавою, тому що добре.
Люб. Костя. Раз, два. Ти підійшов із-за угла. Раз, два. Ти мене наляк. Ти що хочеш, Костя, щоб моя ти ласточка, дивися. Леся, зо стрілою. Леся, Танюшка, йди сюди. Танюшка, без стріли. На, це тобі і Леськи, Лесь. Так, зайчик. Це моє, а це твоє. Так що, наші любі, я п'ю до дна за ваше здоров'я, щоб ви у мене були завжди, хороші, плохі навсегда. А що робити, ми теж не знаємо. Слухай, я тобі говорю, що я буду скоро піду в хор. На привозі треба зібрати хор. Хор привоз буде, Костік. Ти будеш на якоїсь балалайці, будеш грати якусь балалайку? Танюшка на барабані, да? Лесь, ти на чому будеш грати? На скрипці якоїсь? Чи на нервах мені?
На сопілочку.
<laughs> А я буду співати. Слухай, воно саме в голові, тому що ви розумієте, життя прекрасне, мої ви хороші. Ми вас обожнюємо, цілюємо, о, і отако. А ось сьогодні Оксанка позвонить. Сказала вчора, Леся, приятного аппетита, Леся.
Леся!
Ну, нічого страшного. І поки Костік пішов на привоз, робити ролики, показувати привоз, ми получаємо потрошки колбаски. Зараз я вам покажу, куди сьогодні у нас йдуть посилки. Значить, дивіться, посилки передаємо за кордон, в Альбінки є перевозчик. І я під кожним цим роликом оставлю Альбіни номер телефона. Дівчатки, пишіть все Альбінки, дзвоніть. У неї є перевозчики, дивіться, Чехія, Нідерланди і Норвегія. Це сьогодні уїжджає товар. Зараз я покажу, що Лесь. Поки я вам хочу показати, ми отримали нову колбаску з трюфелями. Це нова колбаска, вона стоїть 700 гривень за кілограм. В цьому пиріжочку 228 гривень виходить цей пиріжочок один. Значить, Леся, мені аж давай. А ну, мені просто аж інтересно, яка вона. А ну, дивіться, така вона в розрізі. Диви. А ну, Леся, давай тако на вкус, яка вона. Просто аж інтересно, з трюфелями. Такого ще в нас не було, такий пиріжечок, він виходить, ну, ви бачили. А ну, Лесь, бери тако. Зараз я зніму шкурочку тобі. Один кусочок виходить, ви поняли, один пиріжочок десь 230-250 гривень. Ну, це, що я вам показала. Леся, його так, а ну, держи.
Та я вже.
А давай. Значить, дивіться, 700 гривень за кілограм, у нас новиночка, колбаска з трюфелями. Така вона в розрізіку. А ну. Ой, по глазу чуть не дала. А ну, вкусно?
Дуже смачна.
Це, дивіться, мелке-мелке таке салямі, і вона м'ягенька, вона не жорстка, вона м'ягенька.
Сиров'ялка, але м'яка.
Вкусно, да? Сировялочка, но мягка, да? Хорошенька? Так що, девочки мої, ми взяли на пробу.
Дуже смачна.
Я взяла на пробу, думаю, возьму 6 кілограм, 700 гривень за кілограм. Я думаю, що вона і така ліпешечка, і ліпешечка.
Ну, таким гурманам сподобається.
Да? Ну, це треба, ну, трюфеля. Хто любить трюфеля, ось тільки вони вже є. Я так думаю, що Костік зараз і птиче молоко на привозі знайде. Так, з трюфелями ми заканчуємо, починаємо. Ну так, новинка є, значить так, новиночка є. Перша передачка, вон, я вже Леся га.
А ціна?
А?
Ціна?
Кого?
Ціна? Скільки коштує?
700 гривень за кілограм, 700 гривень. Першу передачку я вже почала собирати, Леся, там іде малосулечка і тут. Значить так, перша передачка є, трюфеля показала. І починаємо з вами говорити про заказ. Значить, дивіться.
На Альбінки, значить, дивіться, на Чехію, це Альбіни товар, Леся, іди сюди. Це Альбінка принесла, щоб ми його в себе завакумірували. Дивіться, отаку, ой, ба, це тихо, отаку обалденну солонинку ми передаємо зараз на Чехію. Перевозчики, три кусочка, дівчатки. Тут написано, ось, зараз ми просто, Альбінка принесла у нас великий вакууматор, ми зараз завакуміруємо. Так, тюльпани падають, нарциси падають, зараз. Дивіться, тут написано Чехія, да, ось Чехія. На цю Чехію відправляється наша малосолка, отака ікра шаланда. І дивіться, тут асортіда, колбаска, котлетка, круасанчик. Дівчатки, оце замовлення уїжджає на Чехію. Приїжджає перевозчик, забуває, дівулечки, під кожним роликом я пишу Альбіни номер телефона. Це Альбінка з ними веде діло, вона принесла товар, ми зараз його завакуміруємо, запакуємо, мальчик приїде, віддасть. Це туди. Значить так, втора посилка у нас що йде? Нідерланди. На Нідерланди, зараз я покажу Альбінкин товар, дивіться. На Нідерланди у нас уходить повно, так, значить так, дивіться, ребер, три зв'язки і отакі купати. Дівчатки мої, ви знаєте, що Альбінки не ребер, зараз ми це все завакуміруємо. Ми зараз просто Альбінка принесла, і Нідерланди я написала, ми зараз перерізаємо ребра, це все вакууміруємо, тому що великий вакууматор і треба, щоб воно зараз захватило. Ходить хамончик, дивіться, 5 відеречок рибулечки, 3 маслінки. Тут уходить отакими кусочками торнадо, дуже вкусне, копченого рулета, два вкусно, хамон. Ну і отакі обалденно класні тортики, дівчатки, це все уїжджає на Нідерланди. Значить, дивіться, саме головне, якщо у вас є надіжний перевозчик, тоді ми заказуємо. Якщо у вас нема перевозчика, то ні, дівчатки, під кожним роликом Альбінки номер телефона. Дзвоните Альбіні, заказуйте собі товар, який ви хочете, і все. Значить, дивіться, дві посилки, так, Чехія, Нідерланди. Потім втора посилочка їде на Норвегію, Леся. Тут Норвегія написано. На Норвегію уїжджає сало. Опять же, це сало ми зараз переріжемо. Дивіться, яке сало. Воно, дивіться, яке товсте. Дивіться, яке красиве сало. Диви, диви, яке гарне. На соломі шмаляне. Дівчатки, ця посилка уїжджає на Норвегію. Значить, на Норвегію уїжджає. Понятно, що Світулечкина рибулька, ви знаєте, що рибулька в нас дуже-дуже вкусна, вона тає прямо на ваших губках, це перше. Потім уїжджає колбаска, тут оця така, де тройна там, зараз я покажу, тройна колбаска, потім дивіться, колбаса, дивіться, зараз я відкрию. Отака колбаска, м'ясо, говядина, свинина, курятина, потім говядинка така йде, це, так, це на сюди, і дивіться, уїжджає сюди же консервочка. Просто странно, що рибка хоче рибку, ви розумієте, так? Ну і плюс отака обалденна курочка шаланда. Значить, дівчатки мої, якщо вам потрібен товар Чехія, Польща, Нідерланди, Норвегія, в Англію, під кожним роликом є Альбінкин номер телефона. Пишете її, заказуєте сало, солонинку, рибульку, ми все відправляємо. Зараз це все завакумірується, зложиться в коробочку, ставиться льодик і воно все доходить, тому що отзывы дуже хороші. Так що, мої рідненькі, замовлення ми передаємо, значить, Нідерланди, Чехія, Норвегія. Неважливо скільки, все одно перевозчик бере, ви там уже договоритеся, будете Ну, це все з Альбінкою. Вона всі ці тонкості знає. От вона мені принесла, ми зараз просто в кожну коробочку запакуємо, перелажуємо льодиком, і посилочка уїжджає. Зараз погодні условия дозволяють відправляти все. Так що, мої хорошенькі, а замовлення по Україні ми робите на Viber 098 493 0776. Ще раз хочу сказати, Інстаграм 1, Тікток 1 і замовлення на Viber. Ніякий телеграм-канал. Ви мене чули? На Viber.